Вітаю, друзі! Це в нас Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось починає дозрівати сорт американської селекції персика під назвою Енвой. Це сорт середнього або середньопізнього терміну достигання. Це в мене друге плодоношення. Бачу, сорт врожайний, несе непогану загрузку. Дерево молоде, треба було більше пронормувати, але трохи було не до того. Що хочу сказати. Сорт пишеться в описі сам морозостійкий. Можна його вирощувати на всій території України. Ось отак. В мене ще морозів великих не було, поки цей сорт в мене плодоносить. У нас зими зараз м'які, такі десь мінус 15 пару днів бува мінус 20, мінус 19, таке. Не дуже холодно. Як він буде себе показувати, наприклад, при мінус 25 або мінус 28, не скажу. Коли буде така температура, обов'язково зніму відео, покажу результат. Так, бачу, персик дуже гарний, товарний, такий розмір приблизно в мене на цьому дереві зараз, ну, грамів 150, можливо, трохи більше. Ну, зараз ми з вами положимо на ваги, проміряємо цукор, побачимо, скільки, яка вага у нього і який смак. Так. Ну, що ще сказати? Опушення, ось, оце вже перезрівший. Аж тріснув, такий м'який. Оце я побачив сьогодні, то думаю, треба зняти відео, бо почнуть перезрівати. Опушення незначне, ось, але є. Так. Ось отакий. Він зразу йде після сорту Red Heaven. Сорт дуже гарний такий, нарядний. Розмір пишуть в описі, повинен бути десь 200+. Ну, побачимо, який в цьому році у мене. Так, плоди мені дуже подобаються. В тому році куштував, дуже мені сподобався по смаку. Оце, думаю, що такі плоди винести зразу після Red Heaven на ринок, то його будуть по-любому брати. Особливо, якщо він має гарний смак. А смак у нього добрий. У нього є цукор, так само є маленька приємна кислинка, дуже гарний, приємний присмак персику. Товарність гарна. Друзі, на сонці, бачите, де більше сонця, плоди такого гарного кольору, такого червоного рум'янцю. Якщо в затінку, ось як у руці, бачите, такий рябуватий. Оце, друзі, невеличкий ящичок вийшов з отакого маленького деревця. О. Оце друге плодоношення.
Я думаю, що це непогано. А якщо виростете гарне, здорове дерево, чашовидне, таке на 4 рукави, то можна зібрати гарний врожай по-любому. Так, друзі, давайте дивимось, які ж плоди в цьому році. Так, 251. Це, напевно, самі крупні у тарілці. 228. Ну, дуже гарний такий персик. 204. Так, як у описі пишеться, приблизно 200, 200 плюс. Так. 200. Там є і поменше. 248, 228, 200. Ну, ось такі із не дуже великих. Ну, теж 200. 180. Ну, хай візьмемо десь грамів 160, 250. Ось такий приблизно розмір цього сорту. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Зараз м'якенький виберу. О, оце по-любому. Так, кісточка, бачу, відділяється. А ну, цей м'якенький. О, так, оцей теж м'який. Вже дозрів, бо деякі є ще твердуваті. Деякі там, один вже перестиглий був. Гляньте, яка м'якуш. Так, кістка відділяється. Ну, давайте побачимо, що по соку. Та соку стільки, що капець. Так, ну а тепер давайте проміряємо цукор. Так, де наш рефрактометр? Так, дивимось, що тут покаже. А по цукру не дуже, 11. А ну по смаку цікаво. По смаку є цукор, також є кислинка. Скажу, він такий збалансований, дуже приємний виразний смак персика. Класний. Соковитий. Оце ось у нього такий настоящий смак персика, бо в деяких сортах, наприклад, от інжирні сорти персика, там більше присмак солодкої ванілі, квіткового якогось присмаку. А ось оцей сорт персиковий, от дійсно настоящий персик. Ну, клас. Соковитий, солодкий, з кислинкою, з приємною, з класним ароматом. Ну, що ще треба? Розмір гарний, вигляд, ви бачите, дуже-дуже теж гарний, товарний. Ось отака невеличка характеристика з мого саду.
Кому відео сподобалось, обов'язково підтримуйте канал, ставте лайки. Також підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.